Руйнування, жертви та люди під завалами. Росія атакувала Львів ракетами цієї ночі під час масштабної повітряної тривоги в Україні. Війська РФ випустили містом калібри з акваторії Чорного моря. Станом на 16-ту годину 5 осіб загинули, 40 дістали поранення. Пошкоджено близько 30 будинків та знищено близько півсотні машин внаслідок нічного удару росіян по Львову. Розбір завалів продовжується, під ними ще можуть бути люди, повідомив голова Львівської ОДА Максим Козицький. Він також додав, що поряд з будинком, до якого влучила ракета, є укриття в належному стані, і воно було відкрито на момент тривоги. Але з усього будинку в укритті перебували лише 5 людей. Хоча пізніше МВС отримали скарги від жителів міста про щонайменше 10 закритих укриттів. Ось перші кадри після удару РФ по цивільному населенню. Постраждалі люди розповідають, зазнали осколкових поранень від ударної хвилі. При цьому вибухів було декілька.
Слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. Во, бачите? От з чим я є, во, все, слава Богу. От ще треба в восьму лікарню їхати, от зашити.
Ви були в квартирі сама, одна?
Сама, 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 сама. Перший вибух був, квіточки, вазонки у мене попадали. А потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
Все пострадало, все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все.
Ви в квартирі були одна на цей момент?
Не троє. Ну, чоловік після інсульту, дочка і я. І все. Ну, дочка нічого, а мені спину посікло. Ударна хвиля так пішла, вікна вибила.
Вибухнуло і на мене, та й все.
То вас поранило обличчя?
Обличчя, руки, ноги, груди.
Вибухи у Львові пролунали близько першої години ночі. Їх було кілька. У місті та області працювала протиповітряна оборона. Мер Львова Андрій Садовий повідомив, що це була одна з наймасштабніших атак на місто з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей.
До атаки на Львів росіяни готувалися ще з вечора, повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, Росія задіяла не менше 6 ракетоносіїв із залпом у 36 ракет.
Пізніше вночі ворог ще збільшив кількість ракетоносіїв. На даному етапі і протягом нічної атаки було задіяно щонайменше 6 ракетоносіїв, 3 надводних і 3 підводних, із загальним залпом ракет типу «Калібр» до 36 6 одиниць.
Гуменюк наголосила, що 2500 кілометрів – це відстань, яку може подолати калібр, випущений з моря. Він практично покриває всю територію України. Долетіти може будь-куди. При цьому калібр може різко змінювати траєкторію. Так, цієї ночі ракети спочатку летіли на Київ, але потім звернули на Львів, повідомив речник повітряних сил України Юрій Ігнат. Він також наголосив, що для просування далі Україною та подолання систем ППО РФ використовує русла річок. Нічна атака по Львову ще раз говорить про те, що Україна гостро потребує винищувачів.
Ми бачимо наслідки сьогоднішньої ночі. Ми бачимо наслідки щоночі по всіх регіонах. Літак багатоцільовий, який зможе і захистити всередині країну, і завдавати ударів по противнику на лінії фронту, завоювати перевагу в повітрі, а також і носії у Чорному морі. Ми розуміємо, що F-16 має на озброєнні ракети «Гарпун», і можна вслід за руським воєнним кораблем відправити решта російського флоту, маючи на озброєнні цей літак із цим озброєнням. Тому F-16 ми дуже очікуємо, і ще один сигнал партнерам – оця ніч.
Тим часом пропагандисти в Росії продовжують підтримувати військові злочини Кремля проти мирного населення України. Так, один із роспропагандистів Голованов в ефірі своєї програми заявив, що цієї ночі РФ, цитую, вдалося досягти потрібної мети.
Жители слышали мощные взрывы в черте города. Местные власти сообщают, что о последствиях уточнят позже, так что, вероятно, ракеты прилетели по нужным целям.
Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що відповідь Росії від України на цю чергову атаку по мирному населенню буде, і буде вона відчутною. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб знати всі новини про війну.